Мир вам, дорогі друзі! Таро карта дня двадцять восьме нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський, я таролог, екстрасенс та психолог. Неділя, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – Паж Жезлів. Паж Жезлів – це карта Таро, яка символізує нові починання, ентузіазм, творчий потенціал та оптимізм. Паж Жезлів віщує про початок нового проєкту, нового етапу в житті або про появу нової ідеї, яка запалить ваш творчий вогонь. Паж Жезлів тримає жезл. У картах Таро жезли – це символ стихії вогню. Тому паж жезлів символізує вогняний початок. Моя порада – паж жезлів – це карта, яка закликає до дії, тому що вогонь – це активна стихія. Не бійтеся йти за своїми мріями та використовувати нові можливості, які з'являються у вашому житті. Вірте в вищі сили, також вірте в себе та свої власні сили, і ви зможете досягти всього, чого забажаєте. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.